На городі, на кургані, щедрий вечір.
Учасники вокально-хорової студії «Домінус» відпрацьовують репертуар зимового циклу. Через повітряну тривогу репетиція відбувається у бомбосховищі.
Ми трохи пристосувалися і проходять все одно заняття, і в бомбосховищах проходять. Ми дбаємо про безпеку наших дітей, спускаємося в бомбосховище і там співаємо.
Викладачка народного співу Аліна Зінченко говорить, що окрім вокалу, вона вчить вихованців розуміти, коли і як створювалися обрядові пісні. Цьогоріч «Домінус» святкуватиме Різдво за новоюліанським календарем.
Із 24 на 25 грудня. І це логічно, тому що саме в ці дні дні стають найкоротші. Тобто з 25 грудня вже починається новий відлік, день починає збільшуватися і справа йде на весну. Більше ніж 100 років тому ми всі так і святкували.
Бабуся нам розповідає історії, те, як вона в свою молодь, як в своє дитинство більше даже, теж колядували. Вона співає разом зі мною.
Ми прикрашаємо ялинку павуком. Він зроблений з соломи, але в нас він, на жаль, невеликий.
Я хочу, щоб вся країна знала наші фольклорні пісні, які співаємо саме ми.
Добрим людям ми святи вечори.
Аліна Зінченко говорить, що 31 грудня разом з вихованцями вони святкуватимуть Меланку, а 1 січня – Василя.
Меланка і Василь – ті два божества, які, звичайно, що народжували Новий рік. Вони спускалися на землю, на печі для них спеціально розчищували місце, ніхто не спав цю ніч, і вони народжували Новий рік. І нині вони дійсно його нам народять цьогоріч.
У колективі близько 40 обрядових пісень зимового циклу. І, за словами Аліни Зінченко, їхня кількість щороку збільшується. Від початку повномасштабної війни вокально-хорова студія «Домінус» не припиняла занять.
У нас емоції, у нас новий репертуар, у нас коляда вже на носі, тому живемо далі.
Віра Чіш, Ігор Лук'яненко, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.